Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю, привіт! У нас триває війна, і, на жаль, на ній є зниклі безвісти люди. Це як і військові, так і цивільні. От скажіть, будь ласка, чи може людина, близька людина, тієї людини, яка зникла безвісти, відчути, живий чи мертвий? Тобто, от, можливо, є якісь ритуали на ніч, що там щось заговорити, наговорити, і їй присниться, і щоб точно це питання з'ясувати?
М-м. На жаль, ні. Якби було би, ми би про це вже би всім би розказали і дали би дієві би методики у відкритий би доступ і так далі. Немає такого механізму. Був би, вже би розповіли про цей механізм. А єдине, що я хочу сказати, що частіше за все, на жаль, живі не сняться. Контекст сна. Якщо ваш безвісті зниклий сниться і упорно у, у вісні нав'язливо доказує вам, що він живий, а виглядає він щось не дуже, то, скоріше за все, його немає, і він не може змиритися з тим, що у нього відсутнє фізичне тіло. Немає осознання собственної смерті. От, оце от такий єдиний момент. Інколи, і знову, близька людина, близька людина упереджена по відношенню до об'єктивності сприйняття інформації. Близька людина до останнього буде вірити, що людина жива. А отже, всі свої, всі свої видіння, всі свої відчуття вона буде підтасовувати і підганяти під надію на те, що людина жива, навіть якщо весь всесвіт навкруги буде казати протилежне, наприклад.
Так, звісно.
Тому тут ми говоримо ще про упередженість думки. На жаль, такого якогось дієвого механізму немає.
А чи на сто відсотків працює тоді цей механізм у екстрасенсів, наприклад, ну, там теж це...
Ні, ні, навіть у нас ні. Ні, у нас не, ми не всемогутні, на жаль. І я пояснюю, коли там до мене зараз я призупинила перегляд безвісті зниклих і так далі, тому що воно мені шибануло по здоров'ю, я про це відкрито всюди кажу, і, на жаль, деякі люди, ну я їх розумію, вони у горі не чують, вони у горі намагаються знайти винних, це нормальна психологічна реакція. А е, я додивилася ці питання, ну, до е, дуже серйозних проблем зі здоров'ям, тому взяла на паузу, зараз досі відновлююся, більше, на хвилиночку, більше року вже з цим моментом.
А чому так діє?
А тому що у нас у багатьох у тих, хто хоч якось вміє комунікувати з мертвими, або там зчитувати, або налаштовуватися на них, ти проживаєш з ними їхню смерть і їхні емоції.
Боже.
Якщо він, да. Тобто у нас є такий внутрішній серед друзів, практиків жарт внутрішній, чорний такий, знаєте, ну, бо якщо вже не юморити по чорному, можна ж кукухою поїхати. Я сміюся, кажу, о, я за останні роки перепробувала всі методи, як можна померти. Ну, от реально, типу, ту, просто тисячі варіантів. І да, воно відголоском у твоєму тілі, да, воно відголоском у твоєму розумі, ти розумієш, що воно не твоє, але ти це відчуваєш. І поки ти це опануєш і навчишся робити це мінімізовано для себе, наприклад, да, з роками, воно вже суттєво буде бити по твоєму, ну, тілу, да, фізичному. І в мене там повилазили достатні проблеми, особливо те, що стосується жіночого, тому що я як жінка, через що буду пропускати цю енергію? Голова і, вибачте, низ, тому що ти звідки по землі, ми звідки тянемо енергію, правильно, через ото, ото все, понімаєте?
Так.
Дихаємо маткою. <clears throat> От матка і, і, і вийшла із ладу. От, і прям так серйозно достатньо. І у нас навіть це не працює не завжди коректно. Ти можеш бачити переживання, ти можеш сплутати настрій, переживання і жахливий стан із питанням того, що людини немає в живих, а він ще може бути в живих, або, наприклад, дуже поганому стані у полоні, на грані, да, і це буде важко подивитися. Дуже важко відслідкувати пропавшого безвісті, на жаль, коли пройшло мало часу. Знову пов'язано із тим, що людина, якої не стала, може не осознавати, що її не стало, протестувати цьому дійству, і зависнути тут як певний невпокой і фігурувати, наприклад, у тих самих картах як живий і ще певний час, тому що він не сприймає себе мертвим. І не відбулося.
Особливо це стосується молодої людини, так?
Де, звичайно, особливо коли це відбулося різко, коли до того не був готовий. Ну, коротше, купа, купа, купа отаких от моментів. І да, бувають, безумовно, похибки. І в мене були похибки, коли я бачила якісь, ну, дуже страшнючі стани і трактувала їх як е, вирогідність того, що людини немає у живих. А потім мені, наприклад, жіночка, ну вона без всякого, вона абсолютно коректно написала, каже: Саша, ви майже була прав, ви майже були праві, але дякувати ви Богу, помилилися. Він живий, каже, а його повернули з полону, але в такому стані, що він ледь вообще тримається за це життя. От, ну, типу, а я вже бачила, якби, ви поняли, по факту, знаєте, фінал, який ще не стався.
Угу.
Але хлопця витягнули, все добре. Я рада, що я помилилася у цьому питанні. Це просто от як приклад. У нас також є похибка. У найкращих із нас, найнекрушніших із нас, хто працює з мертвими на раз-два, все одно є похибка зчитування. Ну, ми живі люди. Ну, як не крути, ти не можеш бути завжди, ну, завжди правий. Плюс є проблема, коли вилазить друга історія, коли, да, людина фігурує у полоні, а потім ти передивляєшся через деякий час, а людини немає, бо його закатували у полоні.
Розумієте? От теж в полоні був, був. Те, ну, коротше, дуже важка така історія, і е, багато практиків зараз з якихось особистих причин, емоційних, це дуже емоційно затратно, це дуже важко, дуже важко щось озвучувати людям. А, деякі м, невізгласи, я от прям чесно скажу, деякі, вибачте, прям за мою агресію, тупорилі особистості не розуміють, наскільки це емоційно затратно, наскільки це важко і наскільки ти е, якби маєш і не маєш морального права взагалі щось на цю тему говорити близьким, е, як не крути. Ну, типу, от просто ти з одного боку наче і не маєш права забирати якоїсь е, надії, навіть якщо ти сто відсотків впевнений, що ти зараз бачиш вірно. З іншого боку, і не сказати, ти не маєш права, бо до тебе вже звернулися. Ну, коротше. Е, Єдине, що я, ну, я категорично відношуся, що якщо ми вже і робимо а, таку роботу і так далі, не вздумай, ну, я завжди зверталася до своїх колег, якого дідька ви берете за це гроші? Ну, якого дідька ви берете за це бабки? Це люди, які вас захищають, щоб ти сидів жопою на дивані і, е, якби, да, і, і робив якісь свої справи в теплі. Ти якого дідька береш з матерів, з дружини ще якісь гроші за ці перегляди? Тобто я дивилася і, ну, не дадуть збрехати глядачі, які, можливо, там мене дивляться і зверталися по цим питанням до мене. Я не, не брала гроші за перегляди військових. Єдине, у мене інколи, я інколи можу переглянути когось із військових з таким запитом в рамках повноцінної консультації. Ну, тобто, коли у людини купа, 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 купа питань, і є іще оце питання, там іще, да, я можу. Да, в такому випадку воно просто є одним із питань е, однієї великої консультації. Але коли до мене зверталися весь цей час конкретно з цим запитом, ніколи, ніде гроші, ні. Мені пропонували ЗСУ, кажу, донатьте, мені не треба. Ну, і а єдине, чим я досі займаюся для того, окрім там волонтерства і ментально, я ставлю захисти військовим, і мені висилають і фото, і все, і я також це роблю безкоштовно. Ну, тобто поясню, як воно буде працювати, і роблю це безкоштовно, тому що, ну, в мене, ну, совість, альо, де, де, бо у мене багато питань до деяких моїх колег, які на цьому зробили прям конвієрний бізнес. Прямо конвієрний бізнес, і це таке, ви чого, очманіли там зовсім? Ну, це моє таке, знаєте, чи, ну, суто вже таке людське і професійне.
Розумію. Йдемо далі про порчу. Про порчу ми багато до того раніше говорили, тепер трошки таке інше питання у мене. Кажуть, що от якщо на людину зроблена порча, приворот той самий, тоді вона обов'язково проявиться в церкві. Чи це правда? І якщо так, от коли вона проявляється в церкві, це означає, що християнський егрегор настільки сильний, виходить, що?
Ні, взагалі не до сили християнського егрегору, не до цього. По-перше, не завжди вона буде проявлятися в церкві, а в церкві вона буде проявлятися виключно а, в тих випадках, коли це зроблено або через християнський егрегор, або через зворотню сторону християнського егрегора, типу чернокнижжя і вірітничество. Да, тоді в церкві може підколбашувати. Будь-які інші методи, де ми не залучали таких механізмів, які дотичні до церкви, і в віросповіданчій парадигмі церквою не знімаються, да, ну, грубо кажучи, ну, там, ми ж з вами дияволу ізганяємо, черта ізганяємо, біса ізганяємо через церкву. Духа лісного ми не ізганяємо через церкву, від духа лісного колбасить церкві не буде. Ну, я умовно, ви зрозуміли, тобто є парадигма, з чим бореться система, да, і от якщо воно не підпадає під е, тему, порча зроблена таким чином, що воно не підпадає під тему того, з чим бореться церква, а, то і колбасити людину у церкві не буде. От, і це не від сили християнського егрегору, це тупо від механізму роботи, бо можна зробити це на власній силі, задіюючи певні механізми, людина буде приходити до церкви і все, їй буде хорошо, тільки срака у неї буде повна, вона буде ставити свічки, молитися, щось там робити, а срака нікуди не дінеться.
Ну, а от відьми, наприклад, вони працюють з бісами, вони не працюють з християнським егрегором, але ж в церкві і зганяють бісів, правильно? Тобто там тоді проявиться чи як?
Ні, от саме цікавий момент. Ти коли працюєш через церкву з бісовщиною, те, що ми говорили, соборне колдовство, вірітничество, чернокнижжя і так далі, ти працюєш у тому самому християнстві, просто з іншої сторони.
Угу.
Вся та сама історія, ті самі молитви, тільки не до Бога, а до чорта, ті самі ікони, тільки хульоні і перемальовані поверх, е, да, якби ікон. Ті самі звертання, ті самі свічки. Тобто це християнство, на, ну, навпаки, ти нікуди з християнства не пішов.
А.
Ти нікуди не пішов, ти просто став із основної колії в опозицію темну, грубо давайте так. Ти взяв і перейшов в одному егрегорі зі типу світлої сторони, типу на темну сторону. Ти з бульбашки нікуди не вийшов в цій традиції. Ти полишився при церкві, тільки в церкві навпаки.
Навіть якщо розхрещена? Навіть якщо розхрещена відьма?
А, дуже так само саме цікаве, що а, ти, коли розхрещений, ти в соборці, ти не дорозхрещений. Ну, тоді як ти можеш бути повноцінно? Ти розхрещений від світлої сторони християнства, як Яхве і Бога, але посвячений у ту же церкву тільки з другої сторони.
А, зрозуміла.
Ви поняли, типу, ти якби отсюда от папочки ушов, але до мамочки прийшов. Ну, я грубо кажу, ти з рамок, з рамок одного, однієї бульбашки не вийшов. Те, що ти тут розхрестився від прив'язок до Христа, ти отут от похрестився, тільки навпаки, ви поняли, якби посвятився в те, що є антиподом. Ти з системи не вийшов.
От і все.
До-, Добре, а все-таки тоді, якщо от зроблена порча таким чином, так, то і буде вона в церкві проявлятися, то які саме ознаки, щоб зрозуміти?
То її, то її в церкві тоді і зняти можна буде хоч якось.
О.
Дійсно, воно може спрацювати, якщо батюшка толковий і такий, можна так сказати, колдун у своїй віросповіданчій темі, да? Тобто махровий такий, матьорий батюшка хороший, він дійсно може молитвами відчитати. А, може бути, по-перше, це е, дивна історія того, по-перше, будь-якої зна-, першою ознакою порчі, будь-якої, абсолютно, це коли у нас повна срака без видимих на то причин. От прямо має розрулитися, не розрулюється, тільки додається. Е, ті, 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 що не вигрібаєш, воно не вигрібається. Тобто, ну це прям, ну, прям повна срака без видимих на то причин. Тобто ми аналізуємо, розуміємо, ну це, ну це жопа, да? Тобто так не мало бути, ну, ну, ну не мало бути. А от, і у церкві оці е, відчуття можуть тільки погіршуватися, може більше тошнити, може бути відчуття е, великого давління на себе, да? Тобто таке враження, що тобі щось заважає у тій церкві знаходитися, бути, ну коротше. Або навпаки, із-за того, дивлячись, знову ж таки, яка і куди порча, церква може бути єдиним місцем, де тобі навпаки легшає. Бо воно слабшає, ви зрозуміли?
А.
Типу, де тобі навпаки легшає морально, ментально і е, емоційно, і, коротше, з усіх сторін. Тому тут...
І це тоді також привід звернутися.
Е, да, да, тоді з, з привід задуматися, що у нас там відбувається, чому поки ми не в церкві, у нас кругом повна срака, і тільки заходячи в церкву, ми можемо відчувати якесь певне полегшення, виходячи з неї, буквально за поріг, ти знову розумієш, що на тебе глиба звалилася. Оце може бути ще однією ознакою. Тобто або все дуже погано, або все занадто добре. <laughs> Давайте так. От не трошки, а прям, ну, прям, прям дуже, знаєте, дуально, дуже сильне коливання.
Сильні коливання.
Да.
Зрозуміла. І про дзеркала ще хотіла останнє обговорити. Прочитала я таке, що нібито не можна себе фотографувати в дзеркалі, особливо в публічних місцях. Ну, точніше, якщо б вони протиралися там кожен раз з водою після кожної людини, то тоді було б можна. А, а зазвичай так же ж не робляться. Тобто, що мається на увазі? Не можна себе в спортзалі таке селфі робити, не можна в примірочних таке робити в магазинах. Чому? От як ви вважаєте, по-перше, чи це правда і чому?
От і я вас хочу, да, я вас хочу спитати, а чо? Хто це, ви, ви, вибачте, висрав вкотре якусь страшну страшилку? Тому що публічне місце і дзеркала запечатали весь там якийсь публічний страшний негатив, ну так в такому, по такій логі, логі, логіці ми з вами маємо з хати не виходити ніколи, тому що ми отражаємося в цих дзеркалах і вітрінах. О Боже, туди дивився бомж Віталій, і тепер його енергетика бідності перейшла на наші тілеса. Ну, ви поняли, це ж уже абсолютно абсурдна історія.
Мгм.
Ну, абсолютно абсурдна історія.
А, от, а, просто давайте так, тема великої кількості залежності від селфі і споглядання і сприймання себе тільки через екран, да, або, от, ну, ви зрозуміли, тільки в такій парадигмі, це не тема езотерики, це тема е, того, що ми маємо психічні порушення сприйняття реальності свого тіла, ну, тобто то, про психологію. І це може нашкодити, якщо ми прийшли до спортивного залу, і ми хочемо з вами займатися спортом в тому спортивному залі, що є логічним. І коли ми з вами напахалися, як скотина в тому спортивному залі, мабуть, останнє, що нам хочеться, це робити селфі. Ми, скоріше за все, його зробимо на початку для контенту, або в якийсь там, якщо ми тренер, або якщо нам хочеться фіксувати певний результат і їм ділитися. Але якщо це маніакальна залежність від приходу до будь-якої а, структури роб, робити там, дивіться, я в кабінеті у гінеколога, у невропатолога, в спортивному залі, я в сауні з мужчинами десять штук он позаду, бачите, це вам я не покажу. Де ми тут, ми сюд, ми, ми в торговому центрі, дивіться, нові труси, я в примірочній. Ну, то, те, то ми вже говоримо про трохи відхилення. Але з езотеричної точки зору, ну таке, правда, ну це вже якась така параноїдальна шизотерика, в якій ми маємо з вами ми, мі, містифікувати абсолютно геть усе. Ну, абсолютно геть усе. Ну, от прям все, капець. В торговому центрі сфоткалися, на фоні дзеркалу вилізла крокозябра, обов'язково вас з'їла. Ну ні, якби воно так працювало, бо пів України би виздихало. І я б разом з вами, бо в мене теж є якісь фотки там селфаков, понімаєте, десь. Або, або, і, або я щось міряю, чоловіка немає поруч, я хочу йому скинути. Я себе фоткаю у дзеркалі, йому відправляю, щоб він подивився, як на мені штани сидять. Все, прокляття страшне в три коліна. Ну, давайте ж в абсурд ми ж не будемо, ну, з вами зовсім звалюватися. Тим паче дзеркала дуже часто миють, як мінімум, ну, у, у торгових центрах, у бутіках, це правило. Їх же ж намивають, начищають, щоб же ж дорого-багато. Тому чистять їх в таких місцях достатньо часто.
Так, так, це правда. Ну, не після кожної людини мала все на увазі.
Так, але...
Я зрозуміла.
Але.
Саша, вам дуже дякую, щиро вдячна нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, пишіть запитання цікаві під відео. Також підписуйтеся на YouTube-канали Шаманки Сейраш, на мій YouTube-канал. Поставте, будь ласка, лайк для цього відео. Всім всього найкращого. Пока!